На початку свого існування, приблизно чотири з половиною мільярди років тому, земна доба тривала близько шести годин. Це свідчить про значно вищу швидкість обертання, ніж зараз. Ба більше, ця швидкість продовжує знижуватися. НАСА стверджує, що за останні сто років доба збільшилася на дві і три мілісекунди. Чому наша планета зупиняється? Чи може вона повністю припинити своє обертання навколо осі? Що буде тоді відбуватися з планетою? Підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок і давайте розбиратися. Земля була створена з уламків, які кружляють навколо Сонця, наче вода навколо отвору, коли ви спорожняєте ванну. Кружляючи, уламки ущільнювали та об'єднувалися, а рух навколо Сонця змушував обертатися новостворену планету навколо власної осі. І в принципі, обертання Землі ніщо не може зупинити, бо в космосі немає практично нічого, щоб викликало тертя та змушувало якимось чином втрачати цю енергію. Обертання Землі рівномірне і наразі складає тисяча шістсот сімдесят кілометрів за годину. До слова, навколо Сонця ми рухаємось зі швидкістю близько сто десять тисяч кілометрів за годину. Однак планета все ж таки сповільнюється і уповільнює її наш єдиний супутник – Місяць. Річ у тім, що сила тяжіння супутника створює розбалансування сторін Землі, оберненої до місяця і протилежної йому. Це, очевидно, демонструють океанські припливи. Ця хвиля протидіє обертанню планети, уповільнюючи її. Саме цей процес змусив вчених замислитися, що буде, якщо обертання Землі повністю припиниться. Фізик і астроном з НАСА Стін Одельвальд припустив, якщо Земля зупиниться раптово, то подібно пасажирам автобуса, який різко загальмував, люди, машини, будинки і все інше на поверхні планети зірветься з місця. За інерцією усе стрімко полетить на схід, а після впаде на Землю, бо гравітація все ще діятиме. Кардинальні зміни рельєфу викличуть океани, води яких за інерцією також рушать на схід величезними цунамі, поглинувши берегові райони суші. Далі, через те, що зникне центробіжна сила, яка тримає воду біля екватору, посередині планети буде пояс суші, а вся вода розподілиться на два океани біля полюсів. На рельєф вплинуть і потужні виверження вулканів, які будуть викликані інерцією магми всередині планети. Не слід забувати і про атмосферу, яка завдяки тим же інерційним силам творить дуже потужний вітер. Швидкість його сягатиме тисяча сімсот кілометрів за годину. Він кілька разів пронесеться навколо планети. Цілком можливо, що при цьому частину атмосфери наша планета все ж таки втратить. Тепер перейдемо до довготривалих наслідків. Якщо Земля буде робити один оберт на рік по ходу свого обертання навколо Сонця, то на одній її стороні буде вічний день, а на другій вічна ніч. Сонце нагріє одну півкулю до такої міри, що тут буде панувати пекельна спека. Причому найспекотніше буде на екваторі, трохи прохолодніше ближче до полюсів.
Друга половина залишиться в темряві і охолоне до арктичних температур. Ще один сценарій за версією НАСА – Земля взагалі не буде обертатися навіть раз на триста шістдесят п'ять днів. Тоді день і ніч будуть змінювати один одного раз на шість місяців. До речі, не буде не тільки сходу та заходу сонця, а й майже не буде помітний рух зірок на нічному небі. Ми дивитимемося в одному напрямку та бачитимемо одні й ті ж сузір'я. Магнітне поле Землі теж зникне. Воно утворюється в результаті доволі складних процесів, але без обертання неодмінно зникне, пророкує Стін Оденвальд. Саме магнітне поле захищає планету від сонячного вітру, заряджених часток, що мчать до Землі від світила з глибин космосу і згубні для всього живого. Північне сяйво стане постійним явищем у всіх широтах нашої планети. Незважаючи на це, у людства, точніше, у невеликої його частини, є шанс вижити. Оселившись у перехідних зонах дня і ночі, забурившись під землю, а на поверхню виходячи лише у спеціальних костюмах. Але й це ще не кінець. Професор Воган Прата зі Стенфордського університету припускає, що зупинка обертання Землі призведе до зменшення швидкості обертання місяця. Відстань між супутником і планетою буде зменшуватися, поки той не зіткнеться з поверхнею Землі. Ось такі невтішні моделювання. Хоча НАСА впевнені, що наша планета оберталася при народженні і ніщо не в змозі її зупинити, навіть зіткнення з велетенським об'єктом скоріше за все не припинить обертання, а просто змінить його характер. І через мільярди років тривалість доби на планеті збільшиться вдвічі. Головне до цього часу, щоб людство само не знищило все живе. Подобається вам такий формат відео? Із вас вподобайка та коментар, а з нашого каналу не менш цікава інформація. Не забувайте підтримувати Зе Ес У та працювати заради перемоги. Саме Сили оборони України зараз рухають цей світ.